Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео – екранування зарезервованих слів. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Давайте розберемо, що таке є екранування. Екранування – це використання символів або слів, які недопустимі з тих чи інших причин. Зазвичай екранування відбувається за допомогою символу зворотня риска або бекслеш. В деяких анотаціях є параметр name, який вам дозволяє вписати назву, яку ви хочете. Наприклад, в анотаціях EntityResult, FieldResult, ColumnResult, CollectionTable, Column, DiscriminatorColumn, ForeignKey, Index, JoinColumn, JoinTable, MapKeyColumn, MapKeyJoinColumn, NamedStoredProcedureQuery, OrderColumn, PrimaryKeyJoinColumn, SecondaryTable, SequenceGenerator, StoredProcedureParameter, Table, TableGenerator, UniqueConstraint. Я це зробив. Ось, в них є параметр name, і ви можете, в принципі, вписати name. Наприклад, в column або в table ви можете вписати якесь слово, яке буде вже зарезервоване в базі даних, і база даних вам не дасть цього зробити. Але у вас є вихід, ви можете за допомогою бекслеша, в принципі, вписати те, що ви хочете. І в цьому відео ми розберемо анотацію Table. Йдемо в нашу сутність, це є order, ID, name і, в принципі, гетери і сетери. Ми використовуємо не тільки, наприклад, анотацію Entity, але ще можемо використати анотацію Table, але поки її не будемо використовувати. Так от, якщо ми не використовуємо Table, то, в принципі, Hibernate намагатиметься створити з тим же самим ім'ям, який в нас є і наш клас або наша сутність. Таку ж саму назву буде і таблиця. Давайте підемо в сервіс, так як у нас тут оновлення, то все, що оновлюється з нашою сутністю, буде оновлення і в базі даних, але якщо нашої таблиці немає, а її немає, то вона буде створена. Давайте спробуємо її створити. Саме спробуємо. І так, у нас помилка, так, syntax error. Дивіться, ми намагалися створити create table і така назва order. Давайте подивимось, чи в нас проблема з Hibernate, чи в нас проблема з базою даних. Йдемо сюди. Створюємо нову вкладку і спробуємо зробити цей запит. Дивіться, все ж таки база даних жаліється на те, що order, тобто їй не подобається назва, яку ми хочемо зробити нашій таблиці. Чому? Якщо ви бачите, деякі слова нам PHP admin PG-admin, не PHP, вибачте, PG-admin підсвічує різними кольорами. Це зарезервовані слова. Create, table, order, primary key, primary key, ID, name. Так от, якщо ви бачите, навіть якщо я зроблю маленьке або поставлю тут велике D, то буде проблема. Так, велике D. Велике D, супер. То нам база даних не дасть цього створити, тому що це є зарезервоване слово. Бачите, все рівно не дає це зробити. Але якщо ми змінимо, наприклад, в цьому слові щось, давайте там order B поставимо, нехай буде так. Спробуємо. Супер, таблиця створилася. Refresh. Ну, тепер у нас є таблиця order B. Проблем немає. Ну, якщо вам така назва підходить, то, в принципі, можна залишити. Добре, якщо ні, якщо ми все ще хочемо використати order, але трошки схитрити, ми можемо зробити екранізацію, екранувати. Для цього нам потрібно подвійні лапки поставити перед нашим ордером, але, як ви бачите, Java не дозволяє цього робити, тому що для неї подвійні лапки — це або початок, або завершення нашої стрінги, або рядка. Тому нам потрібно ці подвійні лапки екранувати за допомогою нашого бекслеша. Ось так. Тепер стрінгою це сприймається. Є ордер і подвійні лапки попереду, і подвійні лапки позаду всередині стрінги. Давайте спробуємо так створити. Можемо навіть там з великої літери, якщо нам прям хочеться. Запускаємо. Дивимось. Помилки немає. Create table, як ви бачите, подвійні лапки з великої літери і подвійні лапки позаду. Йдемо нашу базу даних. Тут візуально без подвійних лапок, але якщо ми подивимось, як було створено, то тут є подвійні лапки. І звертання буде до цієї таблиці вже з подвійними лапками. Не просто до ордеру, а ще й з подвійними лапками. Давайте подивимось, як це буде виглядати. Так, сервіс. Йдемо в метод save. Всередині сесії і транзакції ми створюємо з назвою order block, там buy coffee, наприклад. І в сесії викликаємо метод persist і зберігаємо transaction commit session close. Запускаємо. Insert into подвійні лапки з великої літери order, подвійні лапки закриваються в колонку name, де values дорівнює, в принципі, buy coffee.
Дивимось. All rows. ID 1 buy coffee. Зберіглось. Давайте подивимось інший варіант. Наприклад, ми хочемо його дістати. Всередині сесії транзакції, звісно, метода, точніше, в змінної session викликаємо метод get, типізуємо до order і кажемо, будь ласка, під ID 1. І ми дістаємо сутність order під ID 1. Order ID 1, name buy coffee. Тепер дивимося на наш запит. Select ці колонки from і, як ви бачите, подвійні лапки, order з великої літери і подвійні лапки. Дістало так, як нам було потрібно. Отже, якщо ви хочете використати якусь назву, наприклад, в параметрі name в цих анотаціях, і це є зарезервованим словом або там символом, не, в принципі, не важливо. В базі даних ви можете завжди використати зворотну риску або бекслеш, щоб екранувати те, що не подобається, наприклад, базі даних. Використати, як у нас в таблиці ми використаємо подвійні лапки, потім назва order і подвійні лапки. Так база даних пропускає. І так їй нормально. І в принципі ми зберегли назву order так, як ми і хотіли. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.